Перша згадка про цю страву датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком, а кількість рецептів не злічити. Говорять, що кожна українська господиня додає до нього свій секретний інгредієнт, що робить її страву унікальною. Більш того, першого липня дві тисячі двадцять другого року ЮНЕСКО внесла культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує негайної охорони. Такий от він борщ, їстівний символ України. І саме про нього ми детально розповімо у нашій щотижневій рубриці.
Їж борщ з грибами й держи язик за зубами, говорили, якщо хотіли присмирити балакучих. Де багато невісток, там дуже борщ солоний. Частенько любили промовляти свекрухи на обранець своїх синів. Тоді як «сідайте борщувати» було поширеним запрошенням до обіднього столу. Цікавим прикладом є й дитяча приказка «Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику», яка також показує значення хліборобської культури для України. Перша задокументована згадка про український борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві і належить німецькому торгівельному агенту Мартіну Груневегу. У своєму щоденнику він писав: «Русини купляють борщ рідко або ніколи, тому що кожен готує його у себе дома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа і питво». А в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році є спогад про класичний обідній набір, в якому писалося наступне: «І пироги там були, та й борщика зварили». З першої половини сімнадцятого століття з'являються прізвища, похідні від слова борщ – Борщовський, Борщенко. У словнику української мови Бориса Грінченка від тисяча дев'ятсот сьомого року є понад десяток слів, які теж виникли від назви страви – борщичок, борщисько, борщувати, борщівниця, тож історія борщу безперервна й багата. Про українську борщову культуру свідчить також топоніміка. Наприклад, у різних регіонах є відповідні населені пункти – Борщі, Борщівка, Борщів, зокрема відомий район Києва – Борщагівка. Одна з особливостей, що вирізняє борщ з-поміж інших подібних страв – його кислість. Традиційний варіант для закислення борщу – буряковий квас. Також борщ закислюють вишнями, кислими яблуками, порічками, журавлиною, молочною сироваткою, ревенем, щавлем, кропивою, смородиновим листям і калиною. А більш сучасний варіант – помідори та їхні похідні. Під час одного з опитувань українці відмічали традиційні регіональні особливості страви. Борщ із карасями зі Слобожанщини, полтавський борщ із галушками, зелений борщ з Підволочиська та білий з рожево-білого буряка з Поділля.
Більшість людей зазначала, що буряк – це обов'язковий інгредієнт страви, як і картопля, морква, цибуля та капуста. Серед сучасних складників страви дехто назвав такі екзотичні продукти, як авокадо, броколі та спаржу. Унікальними в українських борщах також є чебрець, копчені груші, фрикадельки, ковбаса, лисички. А в Шацьку Волинської області навіть додають кров дикого кабана, тож страва має абсолютно чорний колір. Найбагатшими вважаються український і київський борщі. До їх складу входить до двадцяти найменувань продуктів, тоді як до полтавського і зеленого – вісімнадцять, чернігівського – шістнадцять і так далі. Найпоширенішими з цієї традиційної страви в нашій країні є український, пісний з грибами та квасолею, весняний холодний. Приміром, пісний борщ із грибами заправляють олією з часником, а до борщу подають пампушки, политі олією з часником або пиріжки з м'ясом і капустою. Важливо знати кожному українцю, що першого липня дві тисячі двадцять другого року борщ було внесено до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. До речі, у цей же список потрапили ще чотири українські символи, двоє з них – вихідці з Дніпропетровщини. Це Петриківський розпис та козацькі пісні. Наявність у цьому списку доводить, що та чи інша страва є своєрідним етнокультурним феноменом, символом національної культури, вартим дослідження і захисту. ЮНЕСКО мала розглядати рішення щодо борщу у дві тисячі двадцять третьому році, однак зробила це швидше через розв'язану Росією війну проти України. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко тоді назвав рішення ЮНЕСКО перемогою у війні за борщ. А також подякував за допомогу у популяризації української страви експертам Євгену Клопотенку та Марині Соботюк. Саме Євген Клопотенко разом із командою однодумців займалися підготовкою номінаційного досьє для ЮНЕСКО, до якого входило понад сімсот сторінок різноманітної інформації про борщ, зокрема зібрані з двадцяти п'яти регіонів України, включно з Автономною Республікою Крим, унікальні рецепти приготування борщу. Ось так: червоний, зелений, жовтий, з чорносливом чи копченими грушками. Борщ – це втілення смаку та духу нас, українців. Адже навіть у виборі інгредієнтів для борщу нам притаманне прагнення до свободи, повага до традицій та родинного затишку.